Вітаю вас, мої любі сонечки. Ви, напевно, часто дивитесь, є якісь відео від майстрів в інтернеті про те, що якийсь портал зараз, наприклад, зараз портал п'ять і п'ять, двадцять, двадцять п'ять. Тобто ми бачимо тут основні п'ятірочки. І люди багато не розуміють, і не, що це таке, для чого цей портал, як він проявляється, звідки він взагалі взявся, мої любі сонечки, звідки він взявся? Для того, щоб опуститись на землю, проявитися в фізичному тілі, ми з вами створили матрицю, матрицю чисел для кармічної людини. Я ще раз повторю, скажімо так, до пробудження це все на такий рівень ще свідомості, коли це ще потрібно. Коли ти пробуджуєшся і вже підіймаєшся над матрицею, звичайно, що тобі для того, щоб це працювало, тобі треба буде спускатися, так? Тобто це вже занижатися, коли ти пробуджений, піднімаєшся над матрицями, як мінімум третього, четвертого виміру, де ми ще в голові і все програмуємо. Так от, ми створюємо, створили цю матричну систему, матриця, числа. Ви ж знаєте, що, що по суті взагалі істинно, що ні чисел немає, ні часу, так? Тобто це не існує взагалі. Коли ми підіймаємося на вищі свої рівні свідомості, ми час перестаємо відчувати. І для того, щоб заземлитися, ми тут створили таку матрицю з числами, і навіть свої кармічні дати ми так само підібрали, коли народитися і проявитися через матрицю. Так от, от в такі числа, де повторюється багато цифр, утворюється, скажімо так, такий портал, це як потік, який дає можливості людям, так якби прискорює їхній підйом до Творця, тобто прискорює їх трансформацію, тобто є можливість, але це не факт, якщо ви до цього не готові, є можливість вам піднятися вверх. Що для цього треба зробити? Зразу скажу, що оці, скажімо так, бажання на кшталт з голови, це не так працює, взагалі воно працює тільки для его, воно не попадає в божественний потік. Я вам поясню чому, тому що оці портали також вони працюють на якому рівні свідомості наша, свідомість наша, так для тебе і працює портал. Якщо ви вже готові жити серцем, ви можете просто настільки посилити божественну енергію до поруху вверх. Просто треба для цього в такі дні через матрицю, от прям війти в своє серце, відчути намір серця, саме намір серця і, до прикладу, сказати, піднятись вверх, животик надувається через серце. Ви кажете, я приймаю, приймаю тебе всім своїм серцем, Отець Небесний, та світло твоє, радість та процвітання. І видих, просто животик втягується, і ви прям бачите, як світлові потоки, як прям сипляться такі золотисті потоки, як золотистий, неймовірний, божественний, всесвітній е, дощ процвітання, мої любі сонечки. І коли отак будете говорити, я світло, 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 я радість, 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 я процвітання, і завантажуєте. Бачите, як ви берете світло і завантажуєте через матрицю, через своє серце, мої любі сонечки.